В Заболотівському будинку культури ми створили маленьке свято для наших діточок з родин героїв, з родин військовослужбовців, батьки яких захищають нас на передових позиціях. Багато захисників, справжніх героїв сьогодні далеко від нас, Заболотівщини, але вони там у боях бережуть наш мир і спокій. Смачна піца, дозвілля, а також наші артисти театру ляльок з Івано-Франківська приїхали в будинку культури, роблять виставу для дітей. Хочемо максимально всіх діточок огорнути тією любов'ю. У нас діє така програма «Турбота про родину героя». В рамках цієї програми ми забезпечуємо багатодітні родини. Мене послав сюди Святий Миколай, сказав, щоб я приїхала, щоб відвідала дуже чемних діточок, зустрілася, запитала в них, як справи, що їм потрібно, які є проблемні питання у батьків. Тому хочу від міжнародних донорів для ваших родин, для ваших сімей також передати такі павербанки, які в господарстві є дуже потрібні. Дуже дякуємо всім нашим героям, які нас захищають. Дякуємо матерям, які приїхали, привезли діточок на такий захід, який відбувається в Заболотівському будинку культури. Ми зібрали діточок з цілої громади, і таких заходів будемо проводити багато, незважаючи на всю складність, яка є в країні, де йде війна. А також запросила всіх дітей брати участь у конкурсі «Серцем єдине ми Україна», який масштабувався, який з новою такою енергією і силою буде проводитися на теренах нашого Прикарпаття. Діточок з цілої області запрошуємо до Івано-Франківська, щоб вони мали можливість трошки, хоча б на декілька хвилин забути, що таке війна страшна, повномасштабна в нашій країні.